Зразу на мене торбиночку на голову.
Вже в Росію вас відвезли, так?
Так. Отже, мене розстріляли, я так завжди кажу, це жорстка прийомка почалася. Лежали, там, валялися ми, як щось непотрібне, як якась шкарпетка. Там, де іменно я перебував, там хлопців не міняли. Мерчук Андрій Юрійович. Всіх люблю, маму, кохану, братів. Щось не так зробив, і вони могли закрити в резину.
Якими повертались звідти хлопці?
Перелякані, не хочеться жити. Знаючи, що просто ще хлопці там, це хочеться, щоб скоріше їх всіх було. Я солдат-гранатометник.
Розкажіть, звідки ви, як взагалі потрапили на службу, чому вирішили служити?
Я служив в Криму на срочку. Це 2012-2013 рік. І вони там в внутрішніх військах ще в даний момент тоді були. У мене брат-близнюк є, він так само в Криму служив, в Сімферополі служили ми.
Ви родом з Криму, так?
Ні, я з Волині, а відправляли нас туди там служити. Мені повістка прийшла в 2014 році, я так же само пішов служити.
Де ви служили?
Четверта механізована бригада, зараз імені короля Данила, трошки воювали в Луганську.
Як довго ви там служили і де саме це тільки на Луганщині було?
Це так, населений пункт Кримське там був тоді. Після цього нас демобілізували. Ну, вже так само там півтора року відслужили, відправили в запас.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, де ви були, де вас застала велика війна і які у вас тоді були рішення?
Майбутня вже дружина в поліцію поступила, і я хотів поїхати за кордон, заробити кошти і вернутися весілля зіграти.
Ви таки не встигли одружитися до повномасштабного вторгнення?
Ні, не встиг. Я в перший день 24-го поїхав в військкомат.
Куди вас відправили тоді?
Ми не знали, куди нас везуть, ну, завжди ніхто нічого не каже. Ми очутилися в Лимані. Це якраз наступ почався. Іменно на нашу позицію йшло дуже, дуже велика кількість техніки. Ну, мені потім говорили, що це десантно-штурмові нас наступали.
Яка це техніка була? І вони йшли колонами, я правильно розумію, в бік...
Вони так вийшло, що вони взаді нас зайшли і спереду. Нас повністю кольце взяли, а нас там 8 чоловік на позиції було, у нас по озброєнню. Ну, нічого не було, навіть ми не могли зайти, і в мене до РП навіть не було <laughs> снарядів. Ну, але там хлопці якісь були, то дали мені 2 снаряди. Там десь я їх переховав, добре, що вони Своє завдання почти виконали. Ми побачили, як техніка йде. І там мене помічник гранатометника каже, несу гранати до РПГ, які є. Я кажу, неси, я пострілив, підбив ворожу техніку. Я знав, що якщо я підб'ю, і зразу на нас буде крик. І так і сталося.
Угу.
І зразу вся техніка суто на нас пішла. Вони думали, що у нас дуже там велика позиція, хотіли нас взяти. Перший удар танка нас всіх підкинуло. Ніхто нічого не чує, не знає, що робиться. Метрів 10, може, відбігли. Ну, це буває тільки, як кажуть, в фільмах. Біжиш і по тобі стріляють. Мені в каску пуля попала, застрягла прямо в касці. Я впав, непритомнів, на секунду почали відповзати. Там була така воронка була. Ворожої техніки, кажу, більше 40 одиниць, дивимося. Солдат було більше сотні. Повністю вони нас так прижили. Я зразу попрощався з життям. Я ще встиг коханій написати, що люблю. Я секретні люблю. О. Я хлопцям сказав, тільки виконуйте, якщо що, їхні команди. Вони підійшли до нас. І так, у нас навіть рації не було, щоб на себе якийсь вогонь свій викликати.
Російські військові підійшли.
Нас закинули на броньовану техніку, відвезли від червоної зони, і далі нас зустрів полковник контррозвідки. Нас трошки там вже як потім <laughs> зрозуміли, що приймають, то приймають. Ну, роздягнули повністю, документи позабирали. Кого які були документи, телефони зразу позабирали.
А що вони вам говорили? Що вони вас питали?
Почали на відео знімати, кажуть, слава Росії. Я мовчав, та й так приклада получив.
Вони вас вдарили за те, що ви не сказали.
Так. Ну, нас там в якомусь гаражі тримали, привезли наших хлопців, але ми почули, що то у нас наш командир був. А його більше допитував, хлопців не допитував. І приїхала ще техніка і почали нас кудись години 4-5 везли. Це ми потім дізнались, побачили через дирочку, там Сєвєродонецьк нас везли. І нас виводили кожного по рази, по два, так же саме допитували. Вони зняли відео, передати батькам рідним привіт, сказали сказати, щоб не йшли воювати.
Гуртожиток. І там
Ну, під дулом автомата і під дулом пістолета ти що хочеш скажеш.
Мерчук Андрій Юрійович, третій взвод, друге відділення. Хочу сказати, щоб всі оружейні сили верталися додому. Не треба війни.
І остальне. Всіх люблю, маму, кохану, братів.
Це ми перебували там 6 днів, далі відправили нас в якесь палаточне містечко. Ну, прийомка там трошки побили.
Як побили?
Перами, обично, так просто по голові, по руках, раді приколу, як це кажуть.
За що?
Я не знаю, як корів привозять на бійню, побити, викинути, і нелюдське ставлення, це постійно розговори ті всі. І почали питати, що, де, як, хто ти. Я сказав, що я учасник бойових дій. Вони як це почули, а ще побачили десь по базі своїй пробили, що брат в Азові був в правому секторі, старший брат. Зразу на мене торбиночку на голову. Задихався, впав, ще знепритомнів, тоді зняли торбинку, все розказують, що ти, хто ти, чим займаєшся. Я кажу, я нічого взагалі не знаю. Ну, каже, добре, ти зараз скажеш. Беруть мене за руки, все, каже, не хочу говорити, тоді будеш прощатися з життям. І відвели мене за палатку, каже, останні слова. Та я не пам'ятаю, що я там сказав. Постріл. Я очі закрив, а постріл нібито живий, не зрозумів, що то. Біля голови стрілили.
То вони вас залякували, що вони вас уб'ють?
Так.
Це для того, для чого? Щоб ви
Морально. Ну, морально, психологічно, щоб подавити, щоб щось дізнатися.
Куди вони вас повезли?
Друге СІЗО повез. Білгородську область, друге СІЗО.
Вже в Росію вас відвезли, так?
Так. Отже, мене розстріляли, я так завжди кажу, бо це жорстка прийомка почалась. Нас там 30 чи 40 чоловік повезли туди, там спецпризначенці приймали нас. І це вони з кулака, з дубінки. Нам там половина, напевно, ребер попереламували, забої, тріщини, удари такі були. Це просто, це їхня прийомка. Лежали, там валялися ми, як щось непотрібне, як якась шкарпетка чи непотрібна. Ну, от тут тако тривало 5 годин. Мене закинули в якусь камеру, вони дивилися, як миюся, кажуть, ух ти, в його навіть живого тіла нема, щоб без синяка. Ну, клас.
Клас. Ти на прогулянку ти біжиш в зігнутому вигляді, тільки добіг до прогулянки, тебе там можуть і собака на тебе напасти, там бувало багато хлопців.
Собаки?
Да.
Вони травили на вас собак?
Це там постійно. Собаки не мовкали. Кожен день це понятно, що пісні співаємо російські, це гімн, вивчити «Катюшу», нам давали слова, щоб пісні вчили. А з мамою того не любима не співаєш чи ще щось відводять. І, ну, це все вже привикалося.
Вони вас теж за щось виводили, били? Були такі моменти, що ви десь провинились, на їхню думку, і вони вас карали?
Так. Найхуже було, то щось не так зробив, і вони могли або щось не дав свідчення закрити в резинову камеру, це камера резинова, і постійно мусить стояти. Наші хлопці виводили 4-5 днів, 3-6 днів. Я вже не витримую. Там постійно ті камери ніколи не пустували. Вона напроти нас була.
А чого вона резинова називається?
Ну, щоб ти себе не вбив і не заподіяв собі якоїсь шкоди, бо там реально не можна винести, витримати. Не хочеться жити.
Якими повертались звідти хлопці?
Перелякані, не хочу нічого вже. Такими перебував десь 4 місяці. Привезли нас ще один сезон, ще один етап.
А куди? Там саме в Білгороді десь чи
Білгородська область, Олексіївка, я, може, потім дізнався, Олексіївка була. Там вже почалися ось такі шокери. Великі палки, як тебе тикають і в шию, і в спину, і куди хочеш тикають, просто падаєш від того току, падаєш і не можеш нічого зробити. Все, тебе німіє. Це просто на спині, на ногах, на руках рани.
від електрики?
Да, воно починає сам все гнити. Ну, приходили там, давали йод помазати, але воно дуже довго гоїться, постійно тебе цим током. І це в нас 2 місяці були, вони з нами там знайомились.
В якому ви вже тоді були стані фізичному і психологічному після цих всіх катувань?
Витримати все. І не хотілося, ну, це постійно не хотілося жити, дивився, або щось прилетіло, або ще щось. Бо так тяжко, морально, знати постійно, що воно кожен день. Нам говорили, що вже половина України нема, це, звичайно, це таке говорять. І що Польща захід саньки забрала. Тобто постійно так, постійно співаєш. Якщо біжиш, коли співаєш.
Як вам розповіли про обмін?
Там, де іменно я перебував, там хлопців не міняли. Ну, якось було двох забрали. Ми вже потім зрозуміли, що на оф зранку будять 5 годин ранку. Кажуть, Мерчук, вдягнися, підійди там до Клітки, тебе заберуть. Ну, кудись вже везуть, може, далі на якесь більш серйозне спілкування. Ми думали, знову на якісь етапи їдемо. Я вже не вірив нічого, бо це пережити знову ті етапи, це дуже тяжко. І як вже привезли до кордону, сказали зняти мішки з голів. Це не вірилося, але да, все сталося.
Ви навіть тоді не вірили вже в останній момент.
Я не вірив. Я не розумів, що робиться. Плакати хотілося. Просто це таке відчуття, як родився. Це просто від катівні. Нас зустріли, дали по яблуку, водички дали. Знаючи, що просто ще хлопці там. Це так. Хочеться, щоб скоріше їх всіх повернути. Але я вдома. Це, ну, це приємно. Нам потім відвезли вже від кордону, подавали нам телефони. Я до дружини дзвоню. Ну, вже <laughs> дружина. Дзвоню, вона, ми вже до тебе їдемо, ми не знаємо, куди вже їдемо. Брат, чую, брат збоку. Це щось. Я її зустрів. Я цілу дорогу просто там плакав, як їхав. 11 місяців полону, ти трави не бачив, сонця не бачив. Це в один день все побачити, буде яблуко їсти, а більше родина їсти то одне, а родину побачити живих всіх. Це таке саме краще, що в житті може бути.
Зараз, коли ви це згадуєте, які у вас відчуття?
Так, я тут повернувся, але мені постійно сни сняться. Кожну ніч. Постійно. Я будь то в полоні або беруть мене в полон. Хочеться і з рідними побути, і самому в натовпі не хоче бути. В закритих приміщеннях не може бути. З таким моральне якесь незрозуміле. Я нібито це вже в квітні, в кінці квітня обміняли, а це вже скільки я вже тут, і ще досі не можу зрозуміти, що вдома.
Десь глибоко у вас там це відчуття ще полону є.
Так, це дуже є. Постійно.
Постійно страшно, це одне, це тварини, це не люди. Таке знущання.
Розкажіть про свої плани після відновлення, що вам хотілося би?
Я саме це зробив. Я вже одружився. Мені 30 днів відпустки так дали, і ми зразу з дружиною, ну, вже моєю Анастасією пішли, зразу розписалися, зробив неї свято, зробив весілля. Вдягнула вона біле плаття, як колись мріяли. Я хотів зробити, і сталося. Це мені більш відволікло від того всього. Але постійно я плакав постійно, це <laughs> якісь слова, якісь такі, чи про полон, чи що. Зараз буває таке хвилина. На майбутнє це звільнити Україну. Вільна Україна — це буде саме краще, ніж далі зараз після реабілітації піду служити.
Все-таки хочете ще на службу?
Так.